З понеділка.
Біг, тренажерний зал, розтяжка чи стретчинг, йога, підвісні петлі T R X, пілатес. Що ж обрати? Якщо коротко, то те, до чого лежить душа. А що якщо особливо ні до чого не лежить та душа, або ми ще не знаємо, до чого вона лежить? От саме про це я, Катя Мацюпа, і поговорила зі ще одним ведучим громадського радіо Євгеном Саватєєвим. Як обрати собі фізичну активність? Чому я вирішила про це поговорити? Тому що я неодноразово бачила своїх знайомих, своїх друзів таку ситуацію. Хтось вирішує змінити спосіб життя, додати фізичну активність, і тут дві стратегії. Або хочеться все одразу попробувати, і виникає питання, як це все встигнути? От в мене, наприклад, був такий період, коли я і в тренажерний зал ходила, і на групові по фітнесу ходила, і вчилась боксу. Оце був такий складний, складний досвід, але мені дуже подобався. І тоді я жалілась, що ні на що не вистачає часу. Ну, це не дивно, тому що <laughs> його дійсно не вистачало ні на що. Або я спостерігала іншу ситуацію в знайомих. Ну, наприклад, там особливо душа ні до чого не лежить, але треба щось обрати, бо вже вибрали, що цей шлях, що треба обирати якусь фізичну активність, але не зрозуміло, що обрати. І якщо, і тут виникає питання, що ж обрати? І якщо подивитися в Інстаграмі там на тренерів різних, наприклад, то можна побачити таку тенденцію, що хто чим займається, те він буде і хвалити, те він буде називати найкращим. Тобто ви зайдете в Інстаграм чи там соцмережі, чи почитаєте інтерв'ю там з тренерів по бігу, вони будуть розказувати, який класний біг. Знайдете йогів, вони будуть розказувати, що йога все може замінити, це просто найкращий вид тренінгу. Хтось обов'язково буде говорити, що там пілатес всьому голова, він все замінить. Там комусь подобаються петлі T R X, він буде говорити петлі T R X найкращі. Там хтось, комусь ще подобаються шпагати, пілони. Людина думає, так що ж обрати, що ж найефективніше з цього всього?
Що ці слова значать?
Ну, а хтось, може, і так подумає. А от, Женю, от розкажи, от якби, наприклад, тобі треба було от прямо з сьогоднішнього дня почати регулярно займатися фізичною активністю, і от, от треба почати, і все, варіантів не почати нема.
Так. Угу.
Але ти можеш вибрати якусь фізичну активність. Яку б ти обрав?
Я би обрав футбол.
О, о, це, це цікаво. Я зразу згадую,
Причому з легким серцем абсолютно не потрібно було б мене змушувати це робити.
а, це круто. От групові види спорту, ну, такі, ну, тобто як спорт, та, футбол – це спорт, звісно, і баскетбол, і волейбол, але якщо людина займається цим, ну, так, для себе, це, в принципі, теж, до речі, можна вважати фітнесом, тому що це там не, не професійно, та, там немає якогось е, змагальництва такого, ну як, є, але фітнес – це завжди про здоров'я, про розгрузку, про те, що ти любиш, а спорт – це все-таки про результат будь-якою ціною.
Угу.
Тому так.
Дворовий футбол, насправді, ну так, почасти, але там не настільки все-таки все драматично.
Угу.
От, ну я, от, до речі, якось в університеті...
Принаймні зараз.
<laughs> Ну так, я теж подумала, що різні часи бували. Ну, я в університеті, ну, ясно, ясно, що займалася там оцим груповим фітнесом в плані, ну, цих групових командних ігор, тому що в нас там були нормативи по волейболу, по баскетболу, але, скажу чесно, мені от вони не дуже заходять. Оце, до речі, те, до чого, мабуть, я дуже не скоро зайду в якісь такі, такі.
А чому?
Не знаю, мені, мабуть, не дуже подобається ця командна гра, скажімо так. Ну, якось мені незручно стає, не знаю. Я, мабуть, більше люблю сама щось робити.
А чому? Це більша відповідальність? Чи... чи...
Це і якась відповідальність на мене тисне, мені здається, що якщо я там не попаду в кільце, наприклад, баскетбольне, то я буду винна не тільки перед собою, а ще й перед всією командою.
Так. Так, є таке.
Плюс, ну, оця постійна залежність і від інших людей, вона якби мене трохи напрягала. Можливо, якби, наприклад, я знайшла команду з людьми, які мені близькі по духу, яких ми дуже добре знаємо і одне одного любимо і поважаємо, можливо, по-іншому ставилась, та?
Угу.
Але в університеті, ну, тобто там були дуже різні люди, були і ті, які мені симпатизували, але ті, які мені не дуже симпатизували, але ми на одному потоці, і ми маємо разом грати в одній команді. Ну, от якесь у мене таке враження залишилось.
Угу.
<laughs> А поки ми тут з Женєю розмірковуємо про такі всякі спортивні речі, чи не спортивні, чи здорові речі, ви можете подзвонити нам на номер, увага, диктую, нуль вісімсот сімсот п'ятдесят чотириста дев'яносто і розказати, от яка фізична активність найближча вам. От якби так вийшло, що ви з сьогоднішнього дня маєте прям почати займатися фізичною активністю, що б ви обрали? А також ви можете написати на Viber, тільки на Viber не телефонуйте, а пишіть нуль шістдесят сім, це я диктую номер Viber, шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Я буду рада послухати, почитати ваші історії і прокоментувати їх, якщо вам це буде цікаво.
Ну, копання картоплі не рахується. От минулого разу був слухач, який сказав, згадав та саме цю активність. Ну, вона не може бути регулярною, не можна круглий рік копати картоплю. Ну, можна, звичайно, але в цьому мало сенсу.
Ні, ну, якщо, наприклад, у людини робота така, наприклад, там вона поїхала, ну, популярно поїхати там в Польщу на заробітки, наприклад, збирати малину, там, ну, можливо, хтось картоплю копає, та?
Угу.
Ну, скажу так, в принципі, залежно чим ви, звісно, копаєте, якщо ви там сідаєте на якусь машину, тракторець і їздите, то це не про фізичну активність. Якщо ж копати вручну, то насправді, знаєте, це як відгортання снігу. Це такий, виходить, функціональний тренінг. Ми задіюємо багато груп м'язів, і ми регулярно ними працюємо. І там іде і таке кардіотренування, тобто і тренування серця, судин, і силове тренування там іде. Тому, в принципі, це непогано. Просто, ну, головне пам'ятати, що це все одно такий доволі одноманітне навантаження, і копати картоплю у мене ще асоціюється з тим, ну, я, наприклад, як людина, яка в дитинстві копала картоплю і в підлітковому віці копала картоплю, ну, скажу, що в мене є така чітка асоціація, що там легко можна от надірватися, тому що мішки з картоплею багато важать, там люди не хочуть по десять разів ходити, потрошки носити ту картоплю, вони зразу беруть один мішок і такі
Угу.
Так.
От, з цим треба бути акуратним. Е, але поки, можливо, хтось збирається подзвонити чи написати, я от продовжу розмову про те, як же ж обрати фізичну активність. У мене навіть в Фейсбуці, в соцмережі мені одна моя знайома написала таке питання не так давно: а як все встигнути, якщо хочеться там і бігати, і силовий тренінг, і груповий фітнес, і розтяжка, як це все встигати? Скажу так, не обов'язково робити все одразу. Це, ну, якщо у вас немає такого щирого пориву, то, ну, це не обов'язково робити. Знову ж таки, якщо у вас такий щирий порив є, як в мене, наприклад, був, то це, ну, з одного боку добре, з іншого боку, варто розраховувати свої сили, бо можна зайти в проблеми зі здоров'ям, якщо дуже багато фізично займатися. Ну, з іншого боку, якщо там ви фітнесом не заробляєте на життя, то коли ж ви там будете працювати, коли ж відпочивати, та? Я фітнесом на життя не заробляю, ну, принаймні поки що, тому е, дійсно я там десь цей і бокс, і один фітнес, і інший фітнес розпахала між роботою і ще якимись особистими справами, і я була така виснажена.
Угу.
Ну, на щастя, це тривало недовго. Тому ви...
Але бокс, вибач, це в тебе був спаринг-партнер завжди? Чи груша?
Ну, до спаринг-партнера я так і не дійшла, на жаль.
Mm.
Я тільки вчилася ставити удар. Ну, там в нас було таке групове заняття, там була розминка, ми там теж відтискалися на кулаках, оце все.
Mm.
Тобто, ну, це я вже робила, але там до спарингу я так і не дійшла, я тільки цими грушами працювала.
Mm.
От, але, ну, на жаль, це протривало недовго. До речі, можливо, в майбутньому я до цього повернусь, коли пандемія якось закінчиться. Е, тут скажу так, варто починати все-таки з того, що вам найбільше хочеться, до чого лежить душа. Е, якщо душа особливо ні до чого не лежить, але почати з чого хочеться, тоді пропоную поставити собі якусь ціль. І тут потрібно розуміти, які види фізичної активності можуть вам допомогти цієї цілі досягти швидше і ефективніше. От, наприклад, візьмемо біг і візьмемо заняття в тренажерному залі. Це, наприклад, те, з чим я часто стикаюся в своїх знайомих, от вони думають, що краще, біг чи тренажерний зал? Біг, а ні, тренажерний зал. І, і не зрозуміло, що тут краще. Потрібно розуміти, що біг, він більше про тренування нашого серця, нашої серцево-судинної системи, трохи про тренування витривалості. І, ну, біг – це часом якийсь, знаєте, там, про кайф, про задоволення, бо ми біжимо, це там може бути швидко, чи нам здається, що це дуже швидко. Ми можемо бігти, слухати улюблену музику, отримувати від цього позитивні емоції, та? Але, наприклад, на нашу силу, грубо кажучи, ну, біг особливо не впливає. Так, квадріцепс на нозі трошки стане такий більш розвинений. Та й по всьому. <laughs> Якщо ж наш, нас цікавить розвинена м'язова маса, а це, нагадую, важливо, бо, в принципі, те, скільки у нас, наскільки у нас розвинені м'язи, е, означає те, як там швидко ми постаріємо, грубо кажучи. Тому нам вигідно підтримувати м'язову масу максимально розвиненою. Тому силовий тренінг доречний для здоров'я завжди, ну хіба що якщо немає протипоказань, ну про це, це вже інша тема.
А тоді тут, ну, доцільніше саме йти там або в тренажерний зал, або і займатися вдома, але от саме з вагою. Це може бути і власна вага, тобто просто брати і присідати. Це може бути там з доданою вагою, там зі штангою зразу виникає асоціація. Та? І тут, до речі, якщо от людина новачок, початківець, тут все-таки, ну, я б радила, ну і це не тільки там моя суб'єктивна думка, іти, наприклад, в тренажерний зал і займатися в тренажерах. Чому? Тому що там мінімальний шанс травмуватися. Навіть якщо ви працюєте з власною вагою, у вас шанс травмуватися буде вищий. Чому? Тому що в тренажері там є напрямлений напрям руху, ну, якщо не брати якусь захмарну вагу одразу, а підбирати поступово там вагу, починати з п'яти кілограмів, то це не буде для вас велика вага. Напрямлений напрям руху є, і ви, ну, не травмуєтесь. А якщо, наприклад, людина без досвіду там почне навіть там робити якісь випади ті самі, та з власною вагою, це насправді в підсумку буде, по-перше, більша вага, ніж би вона стала в тренажер, по-друге, ну, там м'язи корпусу, наприклад, як стабілізатори, можуть не спрацювати, і є от шанси там впасти, підвернути ногу і травмуватися. Отак.
Ну, а наскільки взагалі важлива роль тут тренера в тренажерному залі?
Ой, ну роль тренера дуже важлива, і дійсно, якщо там людина початківець і там дуже давно не займалася, ніколи не займалася, то, ну, важливо все-таки почати з тренером, тому що тренер, по-перше, і підбере вагу, і побачить там, як ви правильно, неправильно встали, і поправить. Та, ну, для, для багатьох людей, наприклад, там некомфортно працювати з тренером, бо це там коштує додаткових грошей. Для когось неприємні інші люди <laughs> і працювання з ними.
Угу.
Ну, в такому випадку я все-таки раджу, ну, шукати тоді онлайн, наприклад, тренерів, які для вас виглядають експертними, і дивитися, що вони говорять про техніку виконання вправ. Тому що дійсно травмуватися можна і травмуватися, ну, легко, якщо самому, якщо не мати такого досвіду. І тут одразу про травмування ми так заговорили, і в мене заходить така думка, от виникає питання, а от стретчинг, іти на стретчинг чи не іти на стретчинг?
Давай, перш ніж з'ясувати це, з'ясуємо, <laughs> що це таке.
Це розтяжка. Це розтяжка, стретчинг, ну це з англійської просто слово, але воно там, наприклад, в фітнес-центрах стало вже таким трохи сленговим, так і пишуть тренування стретчинг.
Так. Угу.
<laughs> Це розтяжка. Ну, дивіться, гнучкість нам потрібна для нашого м, правильного, здорового життя. <laughs> Нам потрібно мати там гнучкі ноги, гнучкі руки, гнучкий корпус, навіть для того, щоб втриматись на ожеледиці. Я, наприклад, стретчингу не люблю, я ним особливо не займаюся, я тільки після силових тренувань трохи тягнусь, але в мене і так тіло доволі гнучке, тому мені цього вистачає.
Якщо людина, наприклад, останній раз там займалася фізично на фізкультурі в школі, з того часу пройшло там уже років десять-п'ятнадцять, і вона особливо більше нічим після фізкультури не займалася, тоді я б радила взагалі входити в ці фізичні тренування, так, оцей якийсь такий режим фізичних тренувань, якраз зі стретчингу, якраз з розтяжки. Чому? Тому що нам потрібно підготувати наші суглоби, наші зв'язки до навантажень, бо якщо вони не звикли до навантажень, вони дуже здивуються навантаженням, і ризик травмування буде, ну, ну він буде. Тому краще от дійсно починати зі стретчингу, з розтяжки тим людям, які, ну, от, наприклад, давно не займалися, які там вели малоактивний, малорухомий спосіб життя, скажімо так.
Розтяжка, ти маєш на увазі і розтяжка ніг, в першу чергу, чи...
Ну, це, ну, це іде, ну, тобто тренування, воно таке на розтяжку, воно на все тіло є, тому що ми можемо встати там рівно, та, перед дзеркалом, наприклад, підняти руку, руку взяти за спину і отак на неї нажати.
А.
От я навіть Жені це зараз показую, у мене...
Ага, так, от Катя, значить, що робить?
<laughs>
Бере свої руки, складає їх за потилицю, як ми бачимо в фільмах, коли м- поліція когось затримує. Ось так приблизно руки.
Ну так, і можна отак от на лікоть зверху надавити, і ми відчуємо, як у нас, наприклад, тріцепс, та, тягнеться.
Я це повторюю, так, не відчуваю, <laughs> як щось там тягнеться, ну, зрозумів.
Ну, знову ж таки, щоб, щоб нормально так зробити, це треба бути трохи підготовленим.
Так.
Так от, якщо ви давно не займалися, так може не з першого разу одразу вийти. Тому тут, знову ж таки, це має сенс.
Угу.
Така от ситуація. А, але якщо, наприклад, ви там доволі фізично активні були, там, не знаю, бігали, бігали в футбол, бігали по стадіону, у вас подвижність вашого корпусу, рук, ніг нормальна, а, вам це не дуже подобається, цей стретчинг, розтяжка, як мені, наприклад, терпіти насправді не можу. Тоді ви можете обирати щось інше, те, що вам більше подобається. Єдине, що перед кожним тренуванням дуже важливо, яке б це не було тренування, провести розминку. Розминка – це якраз порухати руками, ногами в різні сторони. Суть в тому, що ми маємо дати зрозуміти нашим суглобам, нашим зв'язкам, що ми зараз будемо працювати. Тому що, ну, я думаю, знайоме відчуття багатьом людям, навіть якщо от сидіти дуже довго на кріслі, а потім різко встати, може щось там то в нозі стрельнути, то в спині стрельнути. Ну, це від того, що це було трохи неочікувано. Тому от роз, ну, розминкою не можна ніколи нехтувати завжди. А якщо ви давно не займалися, і це ваше перше заняття зараз буде за довгий час, то розминці треба приділити, ну, хвилин десять. Це важливо.
А ще є така фраза «солі відкладаються». Це ти, ти чула таке?
Е, чула таке, і з того, що я також чула останнього в наших ефірах від фахових лікарів, які за доказову медицину, це трохи не про наукові терміни, і це трохи...
О! Це щось народне таке.
Це щось більше народне, так, так.
Ага.
Я насправді про ці солі відкладаються, чула дуже багато версій від дуже багатьох людей, і от е, це як, <laughs> приведу такий приклад, як з йогою. Дуже різні люди в поняття йоги вкладають різні поняття, і так само про солі. Те, що я чула, Дуже різні люди в питання солі відкладаються, можуть вкладати дуже якісь різні поняття.
Так.
Тому я б це дуже не коментувала, але скажу так, що це, здається, не дуже про доказову медицину.
Це треба погуглити. От солі відкладаються, це треба загуглити в інтернеті, подивитися, що це насправді значить, що відбувається з нашими м'язами.
А не впевнена, що це ми знайдемо коректну відповідь, оскільки це, знову ж таки, не дуже наукова штука, тому я б радила забути, якщо чесно, <laughs> взагалі про це.
Ага, а до речі, де, де, де шукати от якусь фахову інформацію? Чи є якісь такі місця в інтернеті? Чи ти їх знаходила сама?
Ай. Ну, це, це, звісно, те, цікава тема, вона така складна, болюча і дуже загальна.
Чи, чи це болюче питання?
Ну, знову ж таки, най, така найкоректніша відповідь, мені здається, буде, це наукові журнали.
А.
Вони, як правило, <laughs> ну, такі англомовні.
Угу.
А те, що я, наприклад, зустрічаю в українських ЗМІ, дуже залежить. Якщо, наприклад, приходить там в ефір навіть громадського радіо, там людина, яка фахова, там, якій я довіряю, наприклад, фахова дієтологиня, та, я знаходжу її інтерв'ю, слухаю, це фахове інтерв'ю. Але часом я, наприклад, в українських ЗМІ, от моя улюблена така штука, це, ну, це буде приклад про харчування. Значить, треба їсти вівсянку, вівсянка корисна, в порції вівсянки міститься тридцять відсотків норми білка для людини на день. І я коли це читаю, в мене ламається мозок, тому що, по-перше, норма білка для людини на день, вона не є сталою. Вона для кожної людини буде індивідуальною і різною.
Угу.
Потім, якщо ми говоримо про вівсянку, ну тут залежить, яка вівсянка. Якщо це цільна крупа, то там дійсно є білок, його варто рахувати. А якщо це, знаєте, така овсянушка, <laughs> яка готується дві хвилини, яку можна запарити кипятком, там взагалі не буде ніякого білка. Ну, тобто, і... А, коли людина це читає, коли вона не має підготовки, ну, не розуміє, що правильно, що неправильно, як я, наприклад, там років, не знаю, п'ять тому, то вона думає, ого, мені треба їсти вівсянку, там тридцять відсотків білка, а потім виникає питання, а порція вівсянки це скільки? Ну, тобто для кожного ж порція різна, ну, і починається щось таке, таке дивне. Тому я б радила шукати людей, яким ви там довіряєте, а, ну, наприклад, ви там послухали дієтологиню в ефірі, вона вам переконлива, у неї є освіта, наприклад, медична, та ви її можете знайти там, чи в соціальних мережах, вона там, як правило, щось дописує, чи шукати з нею інтерв'ю і от слухати, що вона чи він каже. Якщо говорити там про фізичну активність, те саме, в принципі, можна говорити і там про фітнес-тренерів. Ну, от одна така найпопулярніша фітнес-тренерка, одна з найпопулярніших, це, наприклад, Аніта Луценко, яка знайома багатьом нашим співгромадянам, співгромадянкам, тому що вона через Ес Те Бе відома.
Угу.
А вона, ну, я їй довіряю, наприклад, я її читаю, і вона перевіряє інформацію, яку вона поширює. Тут, в принципі, теж з неї можна черпати інформацію. Ну і також можна підписатися на Катерину Мацюпу, ведучу громадського радіо, рубрики «З понеділка».
Угу.
Так, Катерина Мацюпа теж перевіряє інформацію, яку вона дає, вона знаходить підтверджені наукові джерела, слухає перевірених людей. Так, тому раджу підписуватися.
От така ситуація.
Приєднуюсь до цього як підписант. І давай коротко підсумуємо все-таки біг, тренажерний зал та яка фізична активність краще. От якщо хочете зробити там краще своєму серцю, це біг. Якщо м'язам, то це тренажерний зал.
Так, і знову ж таки, я б тут просто навіть не порівнювала, я б сказала так, що біг і тренажерний зал – це трохи про різне, і це не означає, що одне має виключати інше. Тобто ми можемо і бігати, і займатися в тренажерному залі, і буде супер. Треба розуміти, що, наприклад, якщо в тренажерному залі є аеробні тренування, або не так, фітнес-групові тренування, там, як правило, ходить багато дівчат, жінок, там одна тренерка проводить тренування для всіх, це якраз ем, ну, такі тренування, які можна замінити бігом, і навпаки, вони взаємозамінні.
Угу.
А те, коли ми там тягаємо залізо на тренажерах, оце все-таки вже силовий тренінг, і це вже трохи про інше. Єдине, що ще скажу на сам кінець, що не зазначила, яким би, яким би тренуванням ви не займалися, дуже важливо е, обрати собі кросівки. Е, кросівки, які вам зручні, які підходять під ваші цілі. Тобто для бігу це будуть одні, для фізичних тренувань е, силових це будуть інші. Вам насправді в магазині кросівок порадять під ваші цілі оптимальний варіант і по ціні, і для вас, власне. Але е, просто стратегія, коли, наприклад, ви хочете піти там поганяти футбол, кросівок немає, і ви дістаєте, наприклад, кросівки, які там ще лишились зі школи, їм там уже десять років, це погано, тому що взуття – це важлива штука в плані того, щоб ми навіть не травмувалися, тому що взуття і ногу амортизує, і тримає вкупі нашу стопу, щоб там зв'язку не підвернути. От я, наприклад, на карантині багато займалася на цьому весняному довгому, і мені було е, лінь помити свої кросівки для того, щоб займатися в квартирі. І я виконувала силові навантаження, і я...
А навіщо було тобі в кросівках бути в квартирі?
Ну, бо тому що це силове тренування.
Ага.
І я так от собі пошкодила зв'язку, я вже, звісно, її відшкодила, але все одно інколи вона дає про себе знати. Тому, коли, ну, ми займаємося силовими вправами, дуже важливо це робити в кросівках. І навіть якщо це в квартирі, тому що це про те, щоб не травмуватися. От коли ми хіба що робимо розтяжку, там дійсно це можна робити, навіть треба робити на босяка. Але все інше...
А, ну так, у тебе ж силові тренування – це штанга.
Ну, так, але коли я травмувалася, насправді я виконувала вправи з власною вагою. Це просто були силові вправи, змішані з кардіонавантаженням, зі стрибками.
Угу.
Mm-hmm. І я от коли стрибала, я одного разу так невдало стрибнула. А якби був кросівок, цього б, ну, мабуть, би не сталося.
Угу.
Тому будьте акуратні з такими і з штуками, і закликаю вас все-таки мати кросівки.
Ви слухали подкаст Громадського радіо.